Я якраз хочу сьогодні поговорити. Ну, ми можемо там багато говорити про державний апарат. Вже, знаєте, сліпий, навіть тільки сліпий не бачить, що цей державний апарат не зможе привести нас до перемоги. Ціна зволікання, ціна неусвідомлення, нерозуміння — це втрати, втрати не тільки на фронті, на фронті вони найбільші втрати, але ми втрачаємо сьогодні і цивільних, отримуючи ракети в наші мирні дома. От. І я от можу по своїм відчуттям сказати, що сьогоднішній державний апарат працює на максимумі. Все, що він може, він робить. На жаль, це не веде до перемоги. В кращому випадку нас з таким державним управлінням чекає вічна війна. В гіршому випадку нас чекає фактично знищення державності, знищення країни. Багато у нас було розмов і в проєкті про план перемоги ми зробили майданчик, де запрошуємо всіх небайдужих до розмови. Основна ідея — це все ж таки скласти в нас власний народний план перемоги, узгодити його з єдиним джерелом влади, з українським народом і згідно плану почати діяти.